Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 18 вересня 2022 року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено перцю. Перцю під відкритим ґрунтом. Я кілька днів не знімав роликів, було багато роботи, дощі. Зараз йде дощ. Хочу показати, що в нас залишилось після приморозку, який був 6 вересня. Я вже знімав відео, ну я знімав відразу через день. А тут ось, бачите, ми вже, ось я показую, яка у нас зараз ситуація. От. Ось це все, що в нас залишилось. Ми вже, звісно, трошки зібрали. Нема куди, правда, діти, трохи зібрали. Основна маса померзли плоди, попідмерзали попід край. Але ось таке у нас. Тут ще деякий, ще можливо, якщо не буде приморозка слідуючого, ще можливо, ми його ще зможемо дотягнути, але основна маса, вона приморожена і почала відповідно портитись. Там вон, це тут два рядка Геркулеса в нас, там далі Портека. От. Ось така ситуація в нас сьогодні, на сьогоднішній день на полі. Я ж кажу, ми зібрали вже після приморозку там пару тонн ми зібрали. От, звісно, ціна підскочила на весь перець після цього ж приморозку. От, але я не знаю, мені важко сказати. Але я думаю, відсотків 50-60 ми не доберемо із-за нього. Це при умові, якщо не буде приморозку. Ось, найближчі там тиждень-два. Якщо буде приморозок, звісно, не зберемо. Нам у нас трошки було агроволокна, ми його накрили, там деякий, ну це там 10-та частина. От. А це все не встигли і не було чим. Ось така ситуація на 18 вересня 2022 року. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А і ще хотів там прокоментувати. Не хотів писати, а вже так прокоментую. Там мені один із підписчиків говорив, що є там канал Агродвіж. От, там є багато цікавої інформації. Да, звісно, я підписаний на цей канал. От, дивлюся Тимура.
Мені здається, він навіть тут приїздив в минулому році сюди до нас в хазяйство, не до мене, до брата. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я б хотів би сказати так, один із своїх висновків і для, я думаю, для людей, які щось хочуть робити чи роблять. Я думаю, він буде корисний. Перше, дуже важко зробити так, як написано в книжці. Але ще важче зробити і слідуючий етап при цьому всьому досягнути якогось результату. Я думаю, хто займається бізнесом там, чи якоюсь творчою роботою, я думаю, повинен зрозуміти мене через те, що ну, якщо написано, що сказати А, це не означає, що сказати А і в тебе вийде, все буде добре. Ось такі мої роздуми. Я ділюся з вами. Мені здається, це актуально. От, через те, що відноситься не тільки до агробізнесу, а й до розвитку і до нашої держави також. Так що така ситуація. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.